Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, і саме сьогоднішній огляд пряжі я хотіла б порівняти із вином, яке зробили, воно настоялося, і коли ти смакуєш, ти відчуваєш усю його глибину, усі, знаєте, маленькі відтіночки. Так само відбулося і у мене. Саме цей бунтик подарувала мені фея-в'язальниця, яка вирішила, щоб я посмакувала цей моточок. І саме цим присмаком я хочу поділитися із вами. Так, з цієї пряжі дівчата в'язали, в'яжуть і будуть в'язати, але все ж таки, дівчата, мені дуже хочеться поділитися своїми відчуттями. І коли ми з вами, але ви, ми всі чудово розуміємо, що казати дорога пряжа, дешева – це зовсім неправильно, тому що у кожного свій гаманець. Для когось дорого, для когось дешево, але все ж таки ми будемо вичисляти, скажімо так, такими категоріями. І коли ми розбираємо з вами більш преміальні сегменти, то все ж таки ви знаєте, що я полюбляю одним оком озиратися і дивитися, а чи можемо ми знайти аналоги в більш бюджетному сегменті. І навпаки, так? Так, я знаю, це не можна, але все ж таки саме у мене таке бачення. І сьогодні ми з вами поговоримо про пряжу, а саме від Schoppel Zauber, Zauberball Crazy Ball. Етикетка, вона, е, я вам буду вставляти фотографії, доволі інформативна і що мені подобається. Спочатку по, етик, по етикетці, потім вже перейдемо до бунтика. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що виробник нам подає, як іде розкладка, а не так, як в попередньому огляді, так, турецького виробника, де у нас є одна розкладка пряжі. І ми можемо подивитися, як лягають секції, але саме як лягаються ці кольори, ми можемо тільки здогадуватися. То саме цей виробник подбав про нас, і ми бачимо, як розкладаються секції саме в стограмовому бунтику. Тут вказується колір, вказується, що ми можемо собі дозволити у пранні, у відпарюванні, у хімчистці і чого ми не можемо собі дозволити. Чітко і ясно нам вказано, що склад цієї пряжі сімдесят п'ять відсотків Virgin Wool і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Класичний чудовий склад, бо ми знаємо, що саме поліамід дає ту ізносостійкість нашим шкарпеткам, які ми носимо не один сезон. Так ось, і оскільки повертаюся і відразу так, давайте як сказати, опишемо картину, те, що це у нас пряжа високої якості. І навіть високій якості ми знаємо, що у нас може бу-, можуть бути вузлики. Погано це чи е, нормально? Для виробника це окей, але для нас, для в'язальниць, коли ми маємо справу з пряжею секційного фарбування, то вузлики, вони дев'яносто дев'ять відсотків, ми вже на практиці пересвідчилися в тому, збиваються з секцій. Для нас це ну, просто, як знаєте, ножем по серцю, тим паче, коли ми по серцю, тим паче, коли ми кажемо про пряжу високої якості. І, звісно, бунтики мають сто грамів, а чи буває таке, що бунтики все ж таки не сто грамів? Так, ми зустрічали з вами, що і в італійській якості, в німецькій, в будь-якій, так, в турецькій бунтики можуть як важити менше, ніж сто грамів, так і більше, ніж сто грамів. Так ось, давайте ми перейдемо до бунтика. Ви знаєте, це той, мабуть, один з небагатьох випадків, коли ми з вами отримуємо цей бунтик і відчуваємо прилив щастя, натхнення, радості, позитивних емоцій. А тим паче в наші складні часи це щось надзвичайне. Тут ми можемо поставити величезний, величезний плюс, тому що як виглядає ця пряжа. Неповторно. У мене, дівчата, я буду обов'язково вам вставляти фотографії, але бунтик плюс. Далі у мене було таке розфарбування, і ви знаєте, я собі поклала нотаточки, коли я в'язала, я записувала свої враження, а у нас, звісно, пряжа не тільки про якість, а й про ті враження, які приносить нам вона. Так ось. І я чомусь, коли побачила це розфарбування, у мене відразу в голові виникла кауні. Кауні кольору веселка. І увесь час, коли я в'язала, мене ця, скажімо так, ця паралель із кауні геть не покидала. Далі, коли я почала розглядати цей бунтик, я побачила, що ця скрутка, вона доволі цікава. І так, у мене є один бунтик, але я з нього не в'язала саме такої скруточки, коли у нас іде майже дві ровничних ниточки, і вони переплетені між собою.
Далі, коли я взяла цей бунтик, я відчула, знаєте, деяку суховатість, але це були перші мої враження. Далі, що мене трішки, скажімо так, спантеличило, те, що ця пряжа, коли ви берете шкарпеткову пряжу, так, то у нас є відчуття об'ємності і відчуття того, що пряжа затонка. От саме другий варіант був у мене. І я тоді гадала і почала вив'язувати шкарпетки на ту кількість петель, яку я в'яжу зазвичай. Але коли я пров'язала полотно, я зрозуміла, що пряжа все ж таки не така об'ємна, з якою я зазвичай, ну, мабуть, давайте так, у дев'яносто відсотків я працюю з доволі об'ємною шкарпетковою пряжею. Тут же у мене все навпаки. Тож, і ще що хочу зазначити, коли я отримала стограмовий бунтик, я зробила розрахунки таким чином, щоб у мене геть не залишилося ниточки, і почала вив'язувати таким чином, щоб на розмір тридцять шість тридцять сім у мене одна пара шкарпеток важила бунтик. Давайте перейдемо до цього. Спочатку я не зважувала. І саме, щоб шкарпетки вийшли п'ятдесят грамів. І чомусь, коли я в'язала, я постійно зважувала шкарпетку, щоб зрозуміти, а не бунтик. Далі, що хочу зазначити, маючи саме таку пряжу, і це, мені здається, можливо для перфекціоністок, перфекціоністок, які полюбляють дві однаковісінькі шкарпеточки, рядочок в рядочок, то я хочу сказати, що саме з цією пряжею ви повинні забути те, що у вас вийде. І, звісно, хотілося подивитися, а як же ця пряжа лягає. І взагалі з подібної пряжі зазвичай так хочеться відв'язати шкарпетки лицьовою гладдю. І подивіться, що ми маємо. Сказати, що це кольоротерапія, це нічого не сказати. Дівчата, буду, буду підглядати. Із, але, дівчата, що хочу сказати, вив'яз-, вив'язувала я ці шкарпетки на спицях номер, на спицях номер два, спицями хая-хая, але в'язати мені не сподобалося, тому що саме ця сухість і ця тонкість, вона мені постійно заважала. І тут я хочу поставити мінус, тому що коли я особисто в'язала, я не отримувала задоволення. Мені неймовірно подобалося, що я отримала. Але хочу зазначити, що коли я вив'язувала шкарпетку, давайте ми на неї уважно подивимося і побачимо, що у нас є.
плавні переходи, а є переходи так чіткі, і ми бачимо ці лінії. І коли я почала вив'язувати першу шкарпетку, а я не, спочатку не зрозуміла, що відбувається. Ось відразу, бачите чітку лінію, це у мене був вузлик. А потім секція не плавно переходить, як ми з вами бачимо, а різко обривається. І так само у мене відбулося, бачите, немає плавного переходу, також був вузлик. І секції пішли з, скажімо так, з іншим тонуванням. І в одній шкарпетці, яка важить двадцять п'ять грамів, я маю два вузлики і втрату секційного фарбування. І тут знову переходимо. Так, виробник вказує, що вузлики в пряжі це окей. Якщо ми з вами в'язали пряжу, яка, знову ми з вами все кажемо умовно, в п'ять разів дешевше, і там вузлики, скажімо так, робили нам халепу, то пряжа, яка позиціонується як високої якості, і тим паче з неповторними, неймовірно цікавими секціями, то ви, дівчата, мене пробачте. І подивимося, як виглядає друга шкарпетка, де ми можемо з вами насолодитися усіма неймовірними переходами. І навіть в моїй голові, і навіть в моїй уяві не могли народитися таке неймовірно цікаве поєднання. І ось такі шкарпетки у мене вийшли. І, дівчата, відразу перейду до других. Тут мене чекала велика несподіванка. Відв'язавши шкарпетки, я вже тоді вирішила зважити, а хочу ж відразу другі відв'язати. І тут чекала мене несподіванка, і я зрозуміла, що бунтик важить не, не сто грамів, а менше. І саме, ви розумієте, сто грамів, метраж чотириста двадцять метрів, навіть вісім грамів – це, скажімо так, велика кількість рядів. І, звісно, я дуже сильно, ну, скажімо так, засмутилася, тому що, окрім того, що в бунтику я отримала два вузлика, я ще отримала недовагу. Ви мені зараз скажете, Юля, можливо, твої ваги збрехали. Це було давно, я поділилася тоді в сторіс, і дівчата багато чого мені писали, а можливо те, а можливо те. Все те, що можливо, потрібно відкинути. Чому? Тому що якби я відв'язала ту саму кількість петель, ту саму кількість рядів на п'ятдесят грамів, у мене б ці шкарпетки не вийшли.
Така ж сама друга пара. І у мене багатенько, я не можу сказати дуже багато, але були дівчата, які написали, що вони також зустрічалися з тим, що саме в цій пряжі, в цьому артикулі, скажімо так, саме ця вага в, саме в сторону мінусу, вона присутня. І перед тим я хочу вас відразу попередити, якщо у вас є певні плани саме на сто грамів, і перед тим, як робити будь-які розрахунки, дівчата, обов'язково зважте бунтик. Так, я знаю, що в залежності від е, вологості приміщення, сухості приміщення у нас е, вага вона ходить, але, дівчата, не в цьому випадку. Тому що, ще раз повертаємося до того, якби я відв'язувала другу таку шкарпетку, у мене б цього не вийшло. І давайте зараз покажу вам, як я вийшла з з того, з тієї, з того положення. І маючи саме в кольористиці, давайте подивимося, сині відтінки, але е, навантаження в моїх шкарпетках припадає в зону п'яточки, тож я обрала замість білого кольору, щоб мої шкарпетки мали якнайдовше презентабельний вигляд, я обрала синій колір. І для того, щоб додати якось, знаєте, нотки повітряності, я вирішила використати свій найулюбленіший візерунок доріжки, в'яжу й палантини. Ті, хто давно зі мною на каналі, ви відразу його е, розгадали, і додати саме молочний колір. Дівчата, білого кольору я боюся, тому що він, його важко підібрати до кольорів. А ось молочний – це той колір, який додасть, скажімо так, пишності, легкості, нарядності тому чи іншому виробу. І ось такі другі шкарпетки. І що мені, дівчата, подобається? Саме неповторність фарбування. Не потрібно сидіти дуже довго і гадати, а як же підібрати секції? Дуже легко і просто. Сів, бери і в'яжи. Оскільки, дівчата, все ж таки для мене це пряжа, не меринос, вона після прання видає такий гарний, благородний пушечок. Як, скажімо так, чи довго, чи Наскільки вистачить мені цих шкарпеток, я сказати не можу, але сподіваюся, що тут я б сподівалася на те, що цю пряжу подають як шкарпеткову пряжу високої якості. Так, ми вже з вами два мінуси побачили, про них ми з вами поговорили, але все ж таки будемо сподіватися на те, що тут використана вовна високої якості, яка буде гріти наші ніжки не один сезон. Так, я розумію, всі ми з вами, якщо з'являється вовняний мериносовий пушечок, то, звісно, це нормально, коли він у нас пілінгується. Але для цього у нас, ми вже знаємо, я кожного разу буду повторювати, певні гаджети, які дозволяють позбуватися цих ковтунців. Так, дівчата, шкарпетки я відв'язала, задоволення я не отримала. За рахунок своєї скрутки, також ще раз хочу повторитися, ровниці, для мене це доволі незвично. Все ж таки я люблю, я думаю, як і ви, відразу отримувати задоволення не тільки від результату, а і від в'язання. І тут мінус, але водночас я, ви знаєте, ловила себе, хапала себе на думці, що мені не подобається, але очі радіють. Очі радіють цьому фарбуванню і завжди хочеться подивитися, а що буде далі, а що буде далі. В'язати з бунтика мені незручно було, тому що він, ну, накручений, як ми звикли змотувати. Тож, якщо у вас є моталочка, все ж таки для зручності я б вам радила перемотати у кейк, кейк, натягнути, <laughs> надіти на тримач для пряжі і вже в'язати з задоволення, насолоджуючись, насолоджуючись саме цими секціями. Тут браво завжди, знаєте, от в подібних брендах браво, браво, браво колористам. І давайте перейдемо до прання. Ви знаєте, коли ми з вами маємо, а якщо ми з вами показали про турецьку якість, і давайте відразу повернемося до того, що нещодавно я придбала новинку від Ярнарти, вже зробила огляд по шкарпетковій пряжі. Так, там була ровниця, також вовна, але це не двонитка. І хочу сказати, що я, коли в'язала ті шкарпетки, я отримала більше е, тактильного задоволення, ніж відв'язуючи, відв'язуючи ці шкарпетки.
Тобто там ми можемо поставити плюс, тут мінус, про який вже я розповідала багато разів. Так ось, дивлячись на ці яскраві кольори, так як ми бачили це в турецькій пряжі, то, звісно, чомусь я гадала, що вона буде фарбуватися. А в мене, дівчата, ні, ні, ще раз ні. Вода як була біленька, так вода і залишилася. І що нам це говорить? Нам говорить про те, що саме цю пряжу можна поєднувати з будь-якими кольорами, і наш молочний колір так і залишиться в, скажімо так, своєму первозданному вигляді, в молочному. Воно, він не стане трішки рожевий, трішки блакитний, трішки синюватий. Ні, ні, і ще раз ні. І тут, дівчата, ми можемо поставити величезний плюс, бо це для нас, для в'язальниць, особливо ті, які полюбляють в'язати жакарди, звісно, велика нагода поекспериментувати. Звісно, просушила я на блокаторах, і після прання мені дуже-дуже сподобалося, який пушечок випустила ця пряжа. Так, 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 зараз ем, так, не віддає фарбу, вода прозора, про це все я розповіла. Так ось, давайте підіб'ємо підсумки. Мені здається, що ця, цю пряжу дуже гарно дарувати своїм в'язальним подружкам, які в'яжуть шкарпетки, і саме е, її вигляд, її кольори, її неповторність людині, можливо, яка перший раз буде в'язати шкарпетки, не вміє підбирати секції, то саме це ідеальний варіант. Це, ви знаєте, цю пряжу не обов'язково в'язати. Цю пряжу можна тримати вдома на полиці як декор, кожного разу проходячи, дивитися на неї, і вона буде віддавати нам за рахунок своїх кольорів позитивну, гарну енергетику. І уявіть, скільки разів ми на неї подивимося і як ми її зарядимо, і які потім будуть шкарпетки з цією неймовірно шаленою, гарною енергетикою. Так що, дівчата, що можу сказати? Саме ця пряжа виявилася для мене доволі суперечливою. Я не очікувала того, що бунтик не буде важити сто грамів, і це підведе мене, я не зможу відв'язати, не змогла відв'язати дві пари однаковісіньких шкарпеток. Також мене зрадило те, що було два вузлики, які завадили, скажімо так, плавному переходу усьому спектру кольорів. В'яжеться доволі важко, але за рахунок свого фарбування, мені здається, я можу цій пряжі е, пробачити усе. Чи придбаю я цю пряжу коли-небудь? Якщо покласти руку на серце, так, можливо, я би ще з неї в'язала тільки заради кольорів, тільки для того, щоб споглядати ці неймовірні переходи. Чи хотілося б мені спробувати м, усі кольори? Так, мені б хотілося тільки заради кольорів перепробувати усі кольори. Дівчата, якщо ви вагаєтеся, якщо ви сумніваєтеся, і якщо дозволяє ваш гаманець, я б вам радила спробувати цю пряжу, зважаючи на те, що може трапитися. Якщо ви сумніваєтеся і ви будете засмучені, не дай Боже, як трапилося у мене, то, звісно, я б вам радила подивитися в бік інших артикулів, які, скажімо так, ну, більш бюджетного, більш по бюджетній ціні, але якість не менш, якість не гірша, ніж у Schoppel. Так, шановні мої дівчата, ось такий мій відгук саме на пряжу Schoppel Crazy Ball. Я ці шкарпетки нікому не подарую. Я буду носити їх сама з превеликим задоволенням. Ці шкарпетки про радість, про відчуття, скажімо так, про відчуття кольору. І пані Ірина, якщо ви мене дивитеся, я безмежно вам вдячна за те, що ви подарували мені, скажімо так, нагоду доторкнутися до цієї пряжі і скуштувати її. Шановні мої дівчата, я сподіваюся, що вам мій відгук, можливо, стане у нагоді. Мені б хотілося, щоб ви підтримали мене вподобайкою. І якщо ви працювали з цією пряжею, можливо, щось я не сказала, буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях. І, звісно, сподіваюся, що і ваші коментарі, вони будуть у нагоді іншим дівчатам. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення!